Сергій, в чому різниця між ролети, жалюзі і що ще є?
Штори.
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 Окей, в чому різниця між ними? Штори, ну я розумію, це така штука, та, тканина.
Так, штори — це або гардіни, або тюлі. Це гардіни, вони трохи плотніша тканина, важкіша, а тюлі вона більш така прозрачніша, більш легкіша.
Плотніші, так, окей. Оце що таке? Ось це.
Оце гардіна, штора, а це тюль.
Це гардина? Це тюль.
Вона більш легка, більш прозора.
Скажи, що тобі найбільше подобається? В тебе взагалі вдома що стоїть?
Тюлі, штори.
Тюлі, штори.
Так.
Класно. І скільки оце коштує, Сергій? От, наприклад, ось цей, ось цей, ось цей варіанти. Приблизно хоча б, який range?
Ну, приблизно, якщо в цих невеликий decorative panel, це може бути 200-300 доларів. Вже з роботою пошити.
200-300 доларів?
Це Так, да.
З роботою?
Ну, 300, да, в районі 300, якщо така невелика. А вже якщо більші, то може доходити, да, і 1000 і більше.
В залежності та, від Скажи, як називається твоя компанія?
Blinds of all Kinds.
Blinds of All Kinds. Ми знаходимося
На 1580 Merivale Road.
І це Ніпін.
Це Ніпін.
Біля Costco Ніпін, Сергій, власник, друзі, Blinds of All Kinds. Замовляйте, українці в Оттаві.